Доброго дня усім, з вами Totus Traktor. Сьогодні давайте оглянемо з вами тракторець довгої бази Yanmar A F двадцять шість. Має трьохциліндровий двигун на двадцять шість кінських сил. Передня резина оригінальна Bridgestone японська сім на шістнадцять. Задня теж Bridgestone одинадцять і два на двадцять чотири у гарному стані. Присутній розбірний диск, який можна розширити задню колію, стан підніжки. Заглянемо під полік. Механічна коробка передач, чотири швидкості вперед та нейтралка, реверс, чотири діапазони повишених, понижених швидкостей. Напрацювання тракторця тисяча сто мотогодин. Вал відбору потужності на чотири швидкості вперед, одну назад. Є кран гідравлики та задній привід, повний привід. Тракторець іде у комплекті з каркасом безпеки та ґрунтофрезою. Трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Ґрунтофреза шириною метр шістдесят, рідня, янмарівська, в гарному стані. Ножі, погляньте, ще з рідньою фарбою, взагалі як нові. Давайте перейдемо на інший бік. Присутнє дзеркальце. Регулюємо кермо, ручний газ, роздільні педалі гальма, педалька газу, блокування диференціалу, рычаг навісочки догори та вниз, пам'ять задньої навіски, безпечний режим та блок управління боковим гідроциліндром. Ну що, давайте заведемо його. Витискаємо зчеплення, провертаємо ключик, трішки чекаємо та заводимо. Тракторець заводиться досить легко. Давайте відразу поглянемо на роботу навісочки, рычаг навіски донизу та вгору. Робота бокового гідроциліндра в одну сторону та в іншу сторону. Працює. Пам'ять задньої навісочки догори та на той самий рівень донизу. Усе супер. Давайте відразу поглянемо на роботу валу відбору потужності, трішки приспустимо фрезу, щоб не перегинався карданчик. Вмикаємо першу швидкість. Забираємо ногу зчеплення, карданчик крутиться. Та відразу максимальну четверту швидкість. Давайте поглянемо на неї зблизька.
Карданчик крутиться досить швидко, ножі теж. Вимикаємо вал відбору та давайте трішки на ньому проїдемось. Перейдемо на понижені швидкості. Фрезу піднімаємо. Понижена швидкість, реверс вперед. Та починаємо з першої. Забираємо ногу зчеплення. Найнижча швидкість тракторця. Друга, третя та найбільша швидкість на самій пониженій. Переходимо на трішки швидше. Середній діапазон тракторця. Та давайте відразу перевіримо функцію оберту на місці. Вмикаємо, вивертаємо кермо та даємо трішки газку. Передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні, та тракторець обертається на місці. Так само в іншу сторону. Та вмикаємо найбільший діапазон. Починаємо знову з першої швидкості. Друга, третя та максимальна четверта швидкість на повишену. Оберт керма досить простий, так як є гідропідсилювач. Все супер. Ставимо тракторця, знімаємо реверс та давайте з вами послухаємо на роботу його двигуна. Відчиняємо капотик. З цього боку не коптиться. Та перейдемо на інший бік.
Двигунчик працює як годинник, усі фільтра та масла замінено. Поглянемо на сапунчик. Білого диму немає. Ось такий тракторець на рівненському майданчику у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати дев'ять тисяч умовних одиниць. Тому, хто бажає замовити якісного японського помічника, звертайтеся за номерами телефону нашої компанії або заїжджайте на майданчики у Вінницю, Рівне та Одесу, де ви зможете обрати тракторця саме для себе. Усім дякую за увагу, до зустрічі!